Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Сприятливий день щодо спілкування. Добре минуть зустрічі з різними людьми, швидко поладнаєте з тими, кого бачитимете вперше. Нове знайомство може покласти початок дружнім стосункам. Імовірні несподівані візити, яким будете раді. Перша половина дня дасть шанс домогтися успіху у справах, у другій половині зможете добре відпочити і відновити сили. Також цей час можете посвятити творчості. З'являться гарні ідеї, друзі та інші близькі люди охоче допоможуть їх реалізувати. Момент істини може захоплювати, а може налякати. Пора прийняти нову реальність. Ви чарівні й завоюєте симпатії близьких. Це допомагатиме у справах. Навряд хтось відповість відмовою на ваші прохання і не захоче сперечатися. Матимете шанс покласти край якимось давнім конфліктам, налагодити стосунки з людьми, з якими раніше не могли досягти взаєморозуміння. У другій половині дня залагоджуйте фінансові питання. Не ризикуйте грошима, не витрачайте занадто багато на дрібниці, але й не економте там, де це не потрібно. З'явиться шанс укласти вигідну угоду. Вам неважко буде розгледіти позитив в обставинах. Постарайтеся побачити оптимізм. Сприятливий день, коли можна виконувати практичні завдання. Чудово впораєтеся і зі знайомими справами, і з новими. Однак важливо не поспішати. У поспіху можете допустити помилки, сказати або зробити те, про що пошкодуєте. Багатьом стане в нагоді досвід, отриманий раніше. Завдяки йому представники знака знайдуть шлях до мети і владають питання, які інших поставили в глухий кут. Тішитимуть стосунки з близькими, буде багато приємних моментів, не виникне непорозумінь. На другу половину дня плануйте романтичні побачення. День буде неспокійним, але плідним. Можливо, доведеться повернутися до давніх справ, які вважали вже закінченими. Не всім представникам знака це сподобається. Однак зможете довести розпочате до кінця і отримаєте навіть кращий результат, аніж очікували. Гармонійно складуться особисті взаємини, добре ладнатимете з близькими. Це відповідний день, аби зустрітися з друзями або влаштувати романтичне побачення. Часто здогадуєтеся про таємні бажання і переживання близьких. Тактовність і делікатність дозволять уникнути конфліктних ситуацій. Настав час забезпечити комфорт самим собі.
Можете багато чого брати близько до серця, переживати через те, на що в інший час не звернули б уваги. Особливо помітно це буде в особистих взаєминах, будете схильні до підозрілості та образливості. Настрій одразу покращиться, щойно почнете робити щось корисне і цікаве. Вам добре даватимуться справи, які вимагають не тільки знань і навичок, а й винахідливості. Друга половина дня порадує гарними новинами. Вони можуть стосуватися і особисто вас, і когось із найближчих людей. Зможете побачити щось страшне у новому світі, воно розкриє для вас свій потенціал. На початку дня можливі неприємні моменти, розбіжності й суперечки. Але вплив позитивних тенденцій посилиться, і настрій зміниться на краще. Ймовірні ділові пропозиції. Інтуїція підкаже, що їх варто прийняти без довгих роздумів. Друга половина дня сприятлива з погляду особистих взаємин. Зірки будуть прихильні до закоханих. Ймовірні романтичні сюрпризи. Деякі представники знака почують довгоочікувані визнання. Увечері можете сміливо ухвалювати рішення, які стосуються майбутнього. Задайте питання тому, хто має у своєму розпорядженні факти. Яскравий і насичений день. Він принесе багато гарних ідей. Одні можна негайно втілити в життя, з реалізацією інших доведеться почекати. Багатьом досвід допоможе ухвалити правильні рішення в неоднозначних ситуаціях і не зробити помилок. Намагайтеся вчитися у тих, кому довіряєте. Поруч є люди, готові відповісти чи не на будь-які ваші запитання. Тішитиме спілкування з друзями та іншими людьми, близькими духом. Це чудовий день, щоб обговорювати сміливі ідеї та плани. Дасте поради тим, хто потрапив у складну ситуацію і не знає, куди прямувати далі. Пора щось міняти. Початок дня буде доволі неспокійним. Доведеться залагоджувати декілька справ одразу, є ризик щось забути або переплутати. Добре, якщо поруч будуть люди, які вчасно вкажуть на помилки, вам же варто прислухатися до тлумачних порад. Друга половина дня вдала, тож зможете закінчити складні справи, які спершу забрали чимало сил. Матимете шанс проаналізувати якісь складні питання, впоратися із завданнями, які раніше багатьох поставили у глухий кут. Друзі і просто добрі знайомі охоче допоможуть у всьому. Обережніше з грошима, важливими документами і цінними речами. Ви схильні до легковажності й неуважності, можете щось втратити або забути. В іншому день сприятливий. Матимете змогу досягти поставленої мети, здійснити те, що задумали раніше. Охоче допоможуть друзі і просто добрі знайомі. Ваші ідеї сподобаються багатьом, напевно, знайдуться охочі взяти участь у їх втіленні в життя. Інтуїція допоможе вибрати союзників, з якими приємно мати справу.
Несподівана зустріч може покласти початок романтичній історії. Ситуація вимагатиме тверезої оцінки з вашого боку. Початок дня буде сприятливим і плідним. Зробите багато корисного і для себе, і для інших. Деякі представники знака зможуть виправити помилки, допущені раніше. Вам легко даватимуться справи, які вимагають зосередженості. Не відволікайтеся і не починайте нудьгувати, навіть якщо доведеться довго робити одну справу. Другу половину дня присвятіть турботі про близьких, спілкуванню з тими, хто вам дорогий. Імовірні зміни на краще в романтичних взаєминах. Матимете шанс потішити кохану людину. Рішення очевидне, але не помітите його, якщо не будете вірити в себе. Цікавий, сприятливий, але неспокійний день. Важко буде зосередитися на чомусь одному, вас відволікатимуть, а також збиватимуть з пантелику. Багатьох дратуватиме занадто пильна увага близьких. Здаватиметься, що про будь-які ваші промахи негайно дізнаються всі навколо. Не варто про це турбуватися, серйозних помилок ви не допустите. Вечір обіцяє успіхи у справах і гарні новини здалеку. Це чудовий час, аби влаштовувати якісь сімейні заходи, зустрічі з родичами. Порозумітися буде легко, образ і претензій не виникне. Часто простіше діяти самостійно, ніж разом із кимось. Хочеться уникнути довгих обговорень, порівняння різних варіантів, пошуку компромісів. Відчуватимете себе впевненіше, коли сподіватиметеся тільки на себе. Та й до підказок інтуїції простіше прислухатися, коли ніхто не відволікає і не збиває з пантелику. Але це стосується тільки ділової сфери. В особистих взаєминах буде помітний вплив позитивних тенденцій. Добре ладнатимете із близькими і весело проведете час разом. Імовірні пропозиції, на які без роздумів відповідайте згодою і не пошкодуєте про це.